Друзі, я вас вітаю, і сьогодні прийшов час поговорити про гарячі хетчбеки. Нарешті мої руки дісталися до ВАГа і дісталися до правильного православного ВАГа, тому що це Golf GTI сьомого покоління. І взагалі це, знаєте, першопроходець в світі гарячих хетчбеків, і він став гарячим хетчбеком ще до того, як про термін гарячий хетчбек почали говорити. Чому так? Давайте сьогодні я вам про це розповім. Ну і дивіться, друзі, хочеться почати, звісно ж, з історії, тому що це перший хот-хетч. Навіть тоді, коли вже не було такої назви, вже був хот-хетч, тому що GTI – це першопроходець, але я вам скажу насправді, що він не першопроходець, тому що першопроходець – це Renault 5. Тільки якщо ви дуже сильно хочете в цьому якраз розібратись, то найперший хот-хетч був Renault 5. Чому не Golf GTI, а я вам поясню. Тому що, по-перше, подяку треба оголосити ось цим двом людям. Знайомтесь, це люди, котрі з гольфа в гаражі на колінку в 70-х зібрали перший концепт GTI. За основу взяли Audi 80, двигун, власне кажучи, налаштування підвіски, тому що в 70-х Volkswagen не мав своїх двигунів, не мав своїх підвісок. Але тут дуже вчасно в них були бабки через те, що вони дуже успішно 20 років продавали жука, і їм треба було десь шукати рішення, як взагалі далі розвиватись, тому що жука 20 років продавати, ну це реально крінж. А в той час, коли вже інші автомобільні виробники будують, ну, вже реально якісь сучасні машини з водяним охолодженням, з передньомоторною компоновкою, вони будували жука, в якому ззаду стояв двигун об'ємом, напевно, там типу близько літра і повітряним охолодженням. І поки вони то все скупляли, то їм дуже вчасно підвернулася Audi, в якої вже були свої двигуни, в них були непогані тележки, ось ці платформи, над якими можна було працювати. І от якраз таки ось ці дві людини, взявши за основу гольфа, взявши за основу Powertrain весь від Audi 80, будують концепт якраз таки першого GTI. І ці хлопці, будуючи на колінках в гаражі перший концепт, на свій страх і ризик привозять це в керівництво Volkswagen. Вони так на нього подивились і такі: добре, давайте запустимо в серію. І знаєте що? Успіх був неминучий, тому що маркетологи тогочасні загадали, що вони зможуть продати 5 тисяч екземплярів. Перший GTI розлетівся тиражом 470 тисяч екземплярів, і це був неймовірний успіх. Тому що це невеличка машина, вона не важка, у неї великий, по суті, двигун на той час, можна було так назвати, близько там 100-110 сил, але це були великі потужні мотори на той час. Не забуваємо, що це 70-ті. І люди хотіли якраз таки ось цього драйву для того, щоб все ж таки по автобанам в лівій полосі можна було, ну, трошечки їхати швидше і не бути, знаєте, з цим пилом серед інших автомобілей. І ця вся історія, от вже на конвейері ці гольфи дуже великий час, і дуже файно, що інженери продовжують над ним працювати, допрацьовувати, додавати нові технічні особливості. Але історія і ось ці корені лишились. Тобто це і досі невеличка машинка з потужним двигуном на передньому приводі. Ну, вже, звісно, якщо ми кажемо про Golf R, там уже і повний привід під'їхав, тому що ми вперлися в цей ліміт по потужності і передачі крутного моменту. Але традиції лишились ті самі. Дивіться, на чому тримається гарний хот-хетч? Яка взагалі ідеологія хот-хетчів була? Це простота, це відносна дешевизна і емоції. Емоції, як ви розумієте, тут хоч відбавляю, тому що ра-та-та і все як ми любимо. Дешевизна дуже поняття відносне. Тому що, зайшовши на дошки, ви побачите, що там буде 15-20, якщо ви захотіли R-ку, готуй 20-25 десь. І це, ну, насправді не дешево. Але якщо ми порівнюємо з автомобілями, котрі їдуть 0-100 плюс-мінус там 4,5-5, то це дешево. Тому якраз в цьому, типу, ось ця дешевизна в нинішній час і відображається. Якщо казати про надійність, тут також, типу, можна якось, знаєте, відкрити дискусію на цей момент, але не дарма вони будують ці автомобілі вже не один рік, і приблизно є розуміння того, як зробити так, щоб все це жило. І це насправді тут живе. Про технічку я вам розповім далі.
Тому загально я вважаю, що ось ці три канона витримані і вони пройшли свій шлях від 70-х, від першого GTI-шного Гольфа і до сьогодні. І стосовно дешевизни, не забуваємо, що Volkswagen – це ж народний автомобіль, модульна платформа, яка нам дозволяє від деяких інших моделей брати інші запчастини. Двигуни, котрі знають всі в вагоклубі. І в цьому, наприклад, також є свого роду простота. Тому що з інженерної точки зору там далеко ніфіга не просто. Але знаю, що просто – це заїхати до пацанів в гараж і сказати: пацани, зробіть мені чіп. От ось це на Stage 1 робиться дуже і дуже просто. Що, власне кажучи, можна розповісти за дизайн Volkswagen? Ну, глобально ви щодня бачите цей автомобіль на дорозі. Він ось такий, він звичайний, ось ця шильда, яку знають всі. Але він не дуже простий, тому що якщо ви зустрінете з Гольф, то відмінності з Гольфом ви можете побачити відразу, тому що у нас є ось така от шильда, у нас є червона лінія, яка супроводжує ось цю всю передню лінію капота. В нашому випадку сюди ще заїхав тунінг, він ось такий. Воно виглядає прикольно, воно виглядає агресивно. І взагалі, порівнюючи дизайн звичного гольфа з GTI-шним, можна побачити те, що дуже колосальна різниця в тому, як машина виглядає. Тому що якщо ви бачите класичний гольф, він такий мі-мі-мі-мі-мі. Якщо ви бачите GTI, то його погляд каже, що зараз буде весело, або зараз буде трошечки щось таке, знаєте, він уособлює своїм дизайном невеличке зло, тому що насправді зла тут більш ніж достатньо, тому що у нас невелика машина, у нас потужний двигун і у нас невелика маса, що дає нам дуже цікаві відчуття наряду з якимось, можливо, навіть спорткарами, але типу спорткарами десь 2000-х, тому що машина у нас там випускалася там з 12-13 року до 21-го, якщо ми кажемо за сьоме покоління і за 7,5. Але загалом я вам скажу то, що це дешевше, ніж купити спорткар з 2000-х, і ми маємо дуже веселі емоції, і про емоції я вам зараз більш детально в технічці розповім. Дивіться, під капотом нас зустрічає дуже знайома технічка Audi, Volkswagen, це я Три вісімки, Gen 3 мотор. Там дуже багато різних моторів, якщо ми кажемо в номенклатурі цих двигунів, ставилися на ці гольфи, тому що там до Ресто ставилися одна серія, але все, знайте те, що це той самий Gen 3 мотор двохлітровий, котрий всі дуже люблять. Тут ми трошечки затронемо тему по кількостям сил, тому що давайте почнемо з простого. Найнижчий варіант – це 230 сил, це передній привод. Це в сьомому гольфу DQ 250, якщо ми кажемо про варіанти в автоматичній коробці передач. Про механіку ми не чіпаємо, тому що вона тут одна шестиступенева. Як на мене, це повноцінний хот-хетч, коли ти своєю рукою вибираєш тоді, коли коробці потрібно перемикнути передачу. Це дуже похвально. І ти вирішуєш, коли крутити цей двигун. Якщо ми зайдемо в 7,5 після рестайлінгу, то тут могло би бути там 300-300 плюс сил. Якщо ми затронемо R-ку, але R-ка це насправді зовсім інша історія, то там буде 300 плюс завода. Але глобально, технічно лишається плюс-мінус все те саме. Якщо ви трушний ваговод і бачите сьомий гольф GTI-шний, підійдіть до власника і запитайте, який stage. Він вам ніколи не скаже, що у мене сток або ще щось. Справжній трушний вагодрочер скаже: у мене stage 1, stage 2, і там ще ось гроші збираю, зараз припливуть якісь, приїдуть запчасті, і вже буде stage 3. Тому що в головах Volkswagen-водів, вагодрочерів, це має бути завжди на стейджі. Найти живий автомобіль можна, стоковий, але в цьому випадку ви знаєте 100%, що людина, яка вам його продає, перекуп. Тому що трушний власник GTI-шки буде їздити в стоці тільки якщо він їздить на ньому 2-3 місяці і він щось йому не сподобався. Ну, зазвичай такого не буває, тому, як правило, легенький, лайтовенький перший stage завжди в наявності. Що стосується компоновок, дивіться, Golf GTI класичний, він ішов на передньому приводі. Завжди безпрецедентно. І тут ми чіпаємо касту, яку не треба чіпати, тому що R-ка. От Golf R уже їде на повному приводі, робить ще більше веселощів, ратата і все в цьому дусі. Але Golf R – це зовсім інша машина, зовсім інша історія. Я вам зараз розповім чому. Якщо ми беремо R-ку, порівнюємо з сьомим гольфом. Дивіться, почнемо з роботів. DQ 250. Так, це дуже надійна DSG-шка. Вона терпить спокійно перший, другий stage. Вона вже мокра, з цим питань немає. Її можна посилити, вона навіть буде терпіти третій stage. І тепер дивіться, це непогана коробка, з нею все класно. Але дивіться, в R7 Поставили DQ 381, значить, вони точно щось тямлять, тому що там і форсування по двигунам було більше, тому що там уже 300-340 сил заводу ставилось. Але якщо ви раптом маєте сьомий гольф, і у вас DQ 250, і ви хочете шитися так прям конкретно, душевно, моя вам рекомендація: купуєте DQ 500, шукаєте людину з мізками, котра може мізки подружити з коробкою, і радієте, тому що DQ 500 – це шедевральна коробка, на якій живе все дуже довго. А у вас на другому стейджі DQ 250 може також лягти, але в принципі, типу, якщо ви все ж таки вирішили йти прям во всі тяжкі, то відразу свапайте DQ 500, поки у вас там тюнячки їдуть звідкись. І тоді ви прям взагалі кайфанете. В нашому же випадку механіка, і вона непогана, вона коректна, вона короткоходна, що дуже приємно. І це все з завода. І в цьому також воно по-іншому розкривається. Ну і не забуваємо, що на ерках ставилась посиленіша коробка через те, що у нас повний привід. І взагалі вся ця технічка, це ось це там Audi насправді дуже близько, тому що, наприклад, R може їхати 4, 4,2, а це на секундочку RS3. І тут якби питання, навіщо платити більше, коли можна купити собі гольфа. Але в R ми не ліземо, тому що це зовсім насправді інша машина. Після рестайлінга 7,5 технічка лишилась плюс-мінус така сама, не рахуючи то, що там трошки завезли трошечки цих ніштячків у вигляді трошки потужніших моторів і іншого ось цього екстер'єрного оздоблення. Але якщо вам воно не треба, не купуйте собі 7,5, купуйте 7, більш-менш живий, і буде вам тоді щастя. Ну і що ж, друзі, перше, перед тим, як почати свій рух, ми собі сіли, все класно, вмикаємо першу передачу. Сцепа трошечки жорсткувато, тому що вона вже спортивна. І найголовніше це що? Правильно, звикнуть до апарата. Перші метри зараз у мене такі суто адаптаційні для того, щоб я трошки зрозумів, що, куди, як. Якби це був DSG, ми би просто тикнули драйв і поїхали. А так як це механіка, треба трошки звикнути до цих тонкощів механіки, тому що зрозуміти, в якому положенні ловиться зчеплення, як воно взагалі працює, до скількох можна крутити двигун. Тобто ось цей от перші, напевно, метрів 300-400, можна навіть від перехрестя до перехрестя, це адаптація до того, щоб почати свій рух. Але ми вже поїхали, тому ми виїхали на дорогу і хочеться натиснути.
Стаба. Стаба моргає і не зачепиться. Сюди треба держакову резину. Вона прям дуже файно зривається, дуже файно їде, ще й короткоходна куліса. Але слухайте, характер, відразу посмішка з'являється, відразу все класно. Тому що ти сидиш... Мені насправді все одно, що ось тут клімат дує, пічка теплить, кондиціонер холодить, є CarPlay, є приборка, є ти, є кермо, є палка. Все. Тобто ти тут заради того, щоб реально отримувати задоволення, кайфувати, і от механіка тобі дарує. Коли ти до неї звикнеш, ти можеш дуже страшні речі робити. Так, вона не буде показувати ось ці, типу, паспортні дані по розгону, але при цьому вона поїде, і поїде дуже добре, тому що ми не забуваємо, що ми сидимо далеко не в стоковому варіанті. Трошки перекрутив, да, ось це то, що я за то й говорю, що треба звикнути. Ти сидиш далеко не в стоковому варіанті, і треба трошечки звикати. І ось, давай. Вона з 2,5 тисяч починає їхати. Але їде вона дуже класно. Вона виходить на буст і прям... Я думаю, звук трошки передав ось цю атмосферу в салоні. Зрозуміло, що це Volkswagen. Шумки тут ви ніколи не побачите, а якщо побачите, то вона буде дуже і дуже мінімальна. Але як вона їде, як вона гребе, просто шедеврально. Ось це Golf GTI, розумієте? Коли в тебе передній привод, у тебе херова туча сил, херова туча момента. З низів ми не поїдемо. Треба, ну, от знаєте, знайти цей момент, коли ти можеш тримати двигун в наддуві. Для того, щоб він був в тонусі і був готовий якраз таки зриватися вверх, от, наприклад, зараз 2000, і треба десь в 2-2,5 її тримати. Зараз ми знайдемо місце, де ми завжди перші. Це, звісно ж, світофор. В будь-якому випадку. І продовжимо наші козацькі забави, тому що, ну, реально, це прям дуже файно, блін, треба другу. Катаємося. Все, тримаємо спул, лівий ряд. Куда ти? І ось так от. Так. По місту по ній просто дуже файно ураганить у випадку, коли ти вже дуже добре звик до неї, звик до цієї механіки, зміг трошечки, знаєте, відпускати свій адреналін, тому що тобі завжди його буде мало. Чим далі ти будеш на ній їздити, тим менше тобі буде цього адреналіну на початку, але ти будеш робити так, що в тебе в кінці буде забирати дух. От коли ти освоїш цей автомобіль на всі 300%, тоді ти можеш робити дуже цікаві штуки в місті. І зовні ми просто звичайний гольф. З не дуже звичайним мотором, з не дуже незвичайними налаштуваннями. Доводиться кричати, щоб перекрикнути цей весь вайб. Але боже, як вона їде.
Дуже файно. І відразу ми відстежуємо температуру оливи. Це дуже важливо. Не забуваємо про камери скоросної фіксації. Все нормально, ми акуратненькі, ми обережні. Втикаємо третю, 2000. Закінчується світофор, 2,5 нажимаємо. І вона не цепляється навіть на третій. Ну, ось це прям дійсно твої ключі від міста. Тому що ти невеличкий, ти потужний, і ось ця магія хот-хетча розкривається на всі 300%. І от я розумію тепер, чому ви не знайдете ніколи стокового гольфа. Якраз тому що стоковий гольф – це зовсім інші емоції, зовсім інший прикол. Якщо ти їздиш на стоковому гольфу, то ти до кінця не розкриєш потенціал. Тому що я вам казав, що серія ЕА 3 вісімки, вона є різних модифікацій і в залежності від форсування. Тобто, по факту, перший stage якихось там самого першого простого на 230-240 сил, перший stage – це по факту завод. Тобто тут є над чим працювати, є над чим допрацьовувати, і власники ВАГа правильно роблять це. І не забуваємо про ці три складові, про які я раніше казав. Хот-хетча. Це емоції. Емоції, як ви бачите, вже в мене через край. Це дешевизна. Чому так дешевизна, я вам пояснив, це все відносно. І простота. Простоти, звісно, ви вже тут ніколи не побачите, тому що ти відчуваєш, що це складний плод інженерних ось цих, як це правильно сказати? Це плід інженерних робіт на рахунок того, що як зробити так, щоб невеличкий по об'єму двигун поїхав так, ніби він далеко не двохлітровий. І в цьому вся магія. І треба підбираємо передачі. Ми трошки тянемося, знову з низів починаємо їхати. Але виходимо в спул. Все, поїхали. І вона знову не цепляється. Третя. І вона знову не цепляється. Ви розумієте? Тут дуже багато доходиться в нейтраль скидати для того, щоб я міг вам спокійно розповісти. Вона намагається якось там десь зловити цей зацеп, але тут дощ. Насправді це держакова резина, яку треба дуже добре прогріти. Але, ну слухайте, це дуже яскравий показник. Якраз зараз тут десь типу 300-340 сил, і насправді дуже сильно проситься повний привід. І якраз таки, якщо б це був R, то ці там 340 сил, це умовно був би сток для цього Golf R. А тут сьомий Golf, Далеко не простий. І найголовніше, що ця технічка живе. От на рахунок простоти. Ця технічка живе і буде жити. Тому що інженерний плід фантазій зробив так, щоб це могло жити, і не дарма це Gen 3 мотор. Якщо в минулих поколіннях були якісь свої нюанси, то тут цього уже немає. І ти просто сидиш, насолоджуєшся отак от передачі до передачі, від перехрестя до перехрестя. Єдине, що, можливо, на трасі тобі б хотілося, знаєте, трошечки відпочити від цього всього, але я думаю, що навіть їдучи по трасі в однополосці, ти захочеш все одно робити ратата і обганяючи всі ці машини, і ти такий: клас. А далі просто втикнув круїз. Не забуваємо, що у нас же не простий гольф, у нас він на повному жирі, у нас є навіть ось цей люк, він скрипить, він ось цей дешевий, ваговський, але типу він є, класно. У нас є адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі, розпізнавання знаків. Але чи це треба це тобі на зарядженому міському хетчбеку? Готов? Ну і дивіться, так як ми за містом і мокро, я буду зараз плавно стартувати, але, ну, я вам розповім, 20%, і вона все одно вже не цепляється. 50. О, є. Є. Боже, як вона їде? Це той автомобіль, який потрібно брати не тільки, щоб шашкувати в місті. Якщо ти вже купив, зробив невеличку тінячки і тобі того мало, їдь на трек. Реально, от на трекі вона би себе дуже файно розкрила. Тому що ти не переживаєш, що ти комусь нашкодиш. У тебе є безпечні зони вильоту. В тебе буде можливість зрозуміти цей автомобіль на всі там 300, навіть 400%, тому що трек дає можливість нагрузити автомобіль так, як ти його ніколи на дорогах загального користування не навантажиш. Їдь на трек, кайфуй. Тому що, ну, об'єктивно зараз, проїхавши 15-20 хвилин на ньому, я розумію, що треба їхати було на трек. Був би у Львові трек, і ми би поїхали, просто намотували коло. Тому що вона жорстка, вона трошечки з цими моментами, знаєте, корча. Тому що шумки нема, воно все гуде, воно реве, воно хоче вибігти ці всі, коротше, вибігти хочуть всі ці 300 коней і повести тебе в якомусь невідомому напрямку. Тому що машина з характером, з харизмою, вона файно стоїть на дорозі, її морду трошки таскає, тому що, ну, немає як зачепитися колесами. Ти їдеш в ось такому от гулі. Вона трошки спартанська. Вона дуже класно налаштована по підвісці. Тобто, на мій погляд, це найкращий хот-хетч, котрий ви можете купити, який не буде реально корчом, він буде звичайною машиною на кожен день. Але в випадку, коли ти хочеш на ній побісойобить, будь ласка, вона може тобі це дати. Тобто ми натиснули, прискорюємося. О, на четвертій тримає, до речі.
Клас. Як на мене, вона дуже офігенно їде, рулиться, і прямо насолода буде максимальна. Їдемо плавно, щоб все ж таки трошечки зачепитися. Друга. Попадаю в спул. Вона не цепляється. Потрібна суха дорога. Боже, як вона їде? Типу, реально, враховуючи те, що це ще й якби не звичайний GTI, це GTI Performance, тому що в чому відрізняється? Тим, що у нас кращі гальмівні машинки, у нас є блок діфа. Давайте знову скидаємо передачу і ми знову їдемо. Якби в нас був вільний диференціал, це була би така біда. Тобто ми навіть зараз би не поїхали так, як ми їдемо, якби в нас був вільний діф. Якби це був звичайний GTI, а це GTI Performance. Тому що в таких машинах важливо не тільки швидко розганятися, а й файно, файно гальмувати. Тому якщо ви купили звичайний GTI, відразу зробіть собі гальма. Тому що кілька таких осаджувань з 100-150 і у вас вони попливуть. Тут треба відразу думати наперед. Так само, якщо ви робите стейдж. Знову світофор, знову ми перші. Цепляємося. Плавненько. Пробуксовує. Нас взуває електровафельниця. Ні, нас не взуває електровафельниця. От кинув газ, турбо зробив ту-ту-ту-ту-ту. І я після цього просто робиш ту-ту-ту-ту-ту, тому що, ну, емоції дуже багато. І в нас оцей нерівномірний зацеп, наче, типу, і сухо, і наче трошки накрапає, але вона дуже старається. Тобто добре, що працює стаба, вона працює коректно, вона тебе відловлює. Тобто, якщо ви їдете між під проливним дощем, а не в такій кондиції траси, як в нас, не робіть те, що роблю я. Тому що і те, що я вам колись казав, коли ми знімали BMW F30, от не треба вимикати стабу в дощ. От так само, якщо ви вже їдете, типу, в такій кондиції траси, то хоча б майте добру резину і не вимикайте стабу. Ви навіть на передньому приводі, повірте, ви намотаєтесь на стовп ось так.
Друзі, час прийшов підводити підсумки. А в підсумках я вам скажу так, що так, це той самий випадок, коли ти за невеликі гроші, якщо ми кажемо відносно заряджених швидких автомобілів, котрі йдуть 0-100, там 4,5-5 секунд, можеш отримати справжню міську запальничку, справжні, не знаю, коротше, GTI загально. Це твої ключі від будь-якого міста, від будь-якого провулочка, від будь-якої траси, тому що він швидкий, він може бути іноді навіть комфортний, і найголовніше, ну, він емоційний. Тобто головна фішка хот-хетчі – приносити емоції і незабутні емоції. Звісно, хотілося б ще поїздити і виїхати в суху погоду, а можливо навіть виїхати на трек, і тоді, можливо, було б ще більше яскравих кадрів, емоцій, драйву і з цього всьому дусі, але загалом це найкращий хот-хетч, перевірений часом, котрий на сьогодні дуже і дуже доступний. Вам же, друзі, я дякую, що ви дивилися це відео до кінця. Бережіть себе, миру і побільше вам таких класних машин.